Так, ну що, зараз у мене буде перший виліт. Перший виліт на електромопеді. Побажайте мені успіхів. Всім привіт! Їду в місто, як тут у нас кажуть. Так, в Аврорі я вже побувала, тепер мені треба аптека. Українці попросили привезти ліки. Так, тільки ось таке тут. Зайду зразу в сусідню. Дві аптеки поруч. Так, зайшла в Галю Балувану. Не пам'ятаю, чи я колись була ще раніше до двадцять другого року. Та були, мабуть, і купувала щось, але ж зараз я до своєї доброї знайомої заїду тут поряд е, на, на каву і придбала ось таке морозиво. Не знаю, нічого більше не прийшло, ніякої ідеї в голову, але думаю, що це морозиво має бути смачненьким. сто чотири гривні заплатила за два, ну, за двісті грамів. Але має бути смачненьке. Ось так, я тут вже поряд, на годиннику дванадцята. Так, настільки мені сподобалося сьогодні кататися <laughs> мопедом, що вирішила ще раз проїхатись. Насправді замовила суші на вечір, мріяла про них весь цей рік і хочу пригостити батьків також. Тож з'їжджу. Доставка шістдесят гривень коштує, я вирішила, що ще раз прокатаюсь, тим більше, що хотіла хоча б обережно, хоча б кілька куточків вам показати міста, в якому я народилась, яке люблю і яке варте того, щоб його роз-, розглядати, розглянути, побачити. Але в силу тих обставин, які зараз складаються через війну, я не можу зробити це повноцінно, але хоча б куточки якісь малесенькі вам покажу.
Так, ну, по-перше, ось сосновий ліс навколо. Тут піщана, піщаний ґрунт, тому сосна росте дуже гарно. І переважно тут все ж таки ліси соснові. Це ось. Це ж ехінацея, або я не дуже, не дуже обізнана. Ось такі кущики ростуть. Польові квіти. Ну, ось, будь ласка, по місту дуже багато такого можна зустріти в різних локаціях. Є електросамокати. Через ку ар-код можна взяти, так би мовити, в оренду і переміщуватись містом. Дуже зручно, дуже круто. Так, йду до паркового озера. Ми його в дитинстві називали каналом. Ну, <laughs> всі його називали каналом. А зараз можна зустріти і в мережі. Це називається Паркове озеро. Власне, це і є Паркове озеро. Так, не знаю, чи вам буде видно, але там ось лебеді. Вони вже багато років тут живуть. Можливо, не саме вони, але птахи тут завжди. І зимують також. Бачу, там діти в плавках ідуть, в купальниках, купаються, хоча насправді це тут заборонено робити. Ще було заборонено в моєму дитинстві, але ось там поодаль бачу щось на кшталт пляжу. Тож в цьому плані стабільність, нічого не змінюється. Ну, мабуть, такої прям гострої заборони немає, але все одно. Насправді були тут і трагічні випадки з дітьми. Ну, що там казати. Ми в дитинстві після школи в травні був такий гріх у нас. З однокласницями, з подружками ходили кілька разів сюди. Поки одного дня теж трагедія не сталася. Блискавка вдарила під дерево, під дощем ми з сестрою ще не встигли дійти до озера. Дійшли, так подивились, нема на березі нікого, та й пішли собі. Здалеку подивились, та й пішли назад. А потім виявилося, що їх тут, тут церква, її тоді ще будували, і будівельники почули чи побачили, що щось стало, що в дерево вдарило, де, де діти тільки що були. Ось навіть одні з дівчат робили штучне дихання, може й не одні, їх троє було. Ось така була історія. Згадалось мені.
Судячи по тому, як тут, скільки тут посліду голубиного, це прямо їх, їх майданчик. Думаю, їх тут ще й годують, підгодовують. Замки. Якісь, якийсь Алексій і Ірина були тут. Це, я думаю, що це така ось традиція. У двадцять п'ятому році ось хтось одружився. Ну, коли я бу... в моєму дитинстві це все будувалось, тут рослинності ні дерев, ні кущів цих всього, звичайно, не було. Це зі спогадів. Все це вже з роками дійшло. Тож церкву нашу будували в дев'яностих роках. Люди збирають липу, обривають. Щоб робити липовий чай, звичайно. Так, а ось і парк, головна алея. Жінки ось так шовковицю їдять, тільки ноги видно під гілками. Далі я і не збиралась їхати, але хотіла теж тут поностальгувати. Ностальгувати, так? Ностальгувати.
Парк мого дитинства. Так, це палац культури, ось саме в цьому крилі, і саме сюди треба було заходити, щоб опинитись на дискотеці, яка проводилась в п'ятницю, суботу і неділю. Ох, тільки не пам'ятаю <laughs> зі скількох, але точно до десят-, до десятої вечора. Треба було ще й раніше піти, щоб додому прийти вчасно. А, так от, десь п'ятнадцять-шістнадцять років це для мене, ця атракція для мене почалася. Ну, а потім через пару років вже, мабуть, перший нічний клуб у нас відкрився, так званий. Але спочатку будинок культури. Ось тут такі шестикутники бетонні. На них малювати любила і чомусь згадалося, як до першого червня зазвичай проводився конкурс ось тут біля будинку культури а, малюнків. Треба було кольоровою крейдою розмалювати, намалювати щось, і проводився конкурс, визначали кращий малюнок. Ох, в мене сьогодні і спогади. Зараз, звичайно, ці всі бетонні такі ось плити, вони краще виглядали. Зараз вон вже арматура проступає. Ой. Так, і ось які велодоріжки облаштовані. Не по всьому місту, але в центрі таке можна побачити. Ось так місто живе і розвивається. І, звичайно, як ви можете здогадатись, в моєму дитинстві <laughs> це виглядало зовсім не так. Тож, все на краще. Ще в місті є новобудови, і в них є нові квартири вже збудовані. Тож навіть така опція є і можливість, що означає молоде місто, засноване в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Так. У мене ще тридцять хвилин і вирішила до Дніпра з'їздити. Круто, цей тротуар облаштований вздовж всього центру міста, аж до Дніпра, мабуть, до набережної. Я тут дуже давно не була. Це взагалі тут був річковий порт, ракети до Києва і до Дніпра, і до Запоріжжя. Не знаю, чи до Криму, але точно були в моєму дуже ранньому дитинстві. Того порту вже давно немає.
Дуже давно. Колись були розмови, що будуть його відновлювати, але щось ні. Ну, зараз навіть ознак ніяких немає, що він тут колись був. Це ще в вісімдесяті роки мої батьки якось їздили в Казахстан. Так, мої батьки якось їздили в Казахстан, коли ми з сестрою були дуже маленькі, я не знаю, ну до п'яти, до п'яти років точно, мені здається, три півтора, ось так нам було. І вони ракетою цією річковою їхали до Дніпра, о, до Києва, і з Києва летіли на Алмати. Ось така була пригода. Це, мабуть, єдиний мій раз, ну, я не знаю точно, але ось точно ми так добирались, користувались таким транспортом. Але після того в дев'яностих вже тут нічого не було. Думаю, до кінця вісімдесятих вже нічого не було. Так, зараз все ж таки ми на інший пляж, на дитячий центральний, як дитячим ми його називали раніше, а зараз він називається центральний, здається. Якщо там не буде багато людей, щоб людей не фільмувати, то покажу вам ближче величний Дніпро. Так, <laughs> здається, це доріжка ось така пішохідна саме до пляжу центрального, нічого собі. А, горішні плавні продовжують мене вражати благоустроєм. Ну, це круто. Це дуже-дуже круто. Так, а це там човнева станція десь ще є. Але ми туди не поїдемо. Хоп. Тут, мабуть, зупинюсь. Людей там не дуже багато, але все одно купаються, тож ми підемо там, де їх немає. І вуаля. У мене ж навіть є сигналізація, щоб ви розуміли. Ось так. Гарнесенько трасують, чистять. Бачите, як? Який широчезний пляж, майже як в Нарбоні <laughs> на березі Середземного моря. Така краса. Правила поведінки. На воді написано купатись заборонено. Ну це тут. Ось там, там є і роздягальні, і альтанка, і дитячий майданчик. Все є. Людей немає. Один рибалка сидить.
Це все острови на Дніпрі. Тут Дніпро широкий, багато островів. І теж така розвага раніше була, принаймні. Здається, зараз заборонено під час воєнного стану виїжджати на острови, але до цього це така теж такий відпочинок, вид відпочинку на е, моторних човнах виїжджати з ночівлею. Ми так їздили в дитинстві. Коли старші трохи були, то не їздили, мабуть, в підлітковому віці. Один з останніх разів. В дитинстві, коли батьки були молодшими, <laughs> молодими, вони ото так з друзями запливали і нас з собою брали. Ну, зараз бачу, там он човни є на довні, то рибалки. Чи то не човен, не знаю. Чи то човен, чи ні. Ось така краса. Так, я поїду далі, там виїду і повернуся трошки, поїду вже суші забирати, хоча в мене ще двадцять хвилин. По дорозі, може, ще щось цікаве побачу. Ой, це в мене завдяки вам <laughs> і контенту, і моїй прогулянці. Оп, це називається сигналізація. Не забувайте вимкнути. Клас. Все, їду. Так, перед тим, як вмикнувся режим паркінгу, щось у мене показує. У мене що, ліхтар горить? Горить. Ще й не доїду назад, як все. Ага, це я випадково, мабуть, вмикнула. Ах, розбираюся з транспортом. Класний транспорт, насправді, але в, у Франції не продається. Не продаються такі мопедики. Коштував він минулого літа двадцять чотири тисячі, здається, чи двадцять сім тисяч гривень. А, за такі гроші взагалі такого плану не продаються, тому що там, здається, мита якісь на китайські такі мопеди, тому а, це до слова, що мені там радили, е, що мені треба щось електричне купити, самокат, чи ось такий велосипед. Це, до речі, він, цей мопед, він е, позиціонується як велосипед, хоча я не знаю, чи, ну, там навіть є ланцюг. Чи тато користувався ним як велосипедом, я не знаю. Це скоріше на випадок, коли воно розрядиться, але не думаю, що там далеко поїдеш. Добре, рекламу провела електромопедику, але мені сподобалось, я його опанувала.
Та не подумайте, що я людей лякаю. Я як бачу, що люди підходять, я зупиняюсь, я гальмую, повз них не проїжджаю, щоб... Тож не дуже тут, бачите, облаштовано. Тут тільки для пішоходів. Виявляється, і тут на пляжі не можна купатися. Видно, що люди купаються. Але ось, будь ласка, не можна. У дворі що робиться, бачили? Шовковиці скільки. Клас.
Добрий вечір. За замовленням.
Добре, на вісімнадцяту двадцять було, не знаю, чи готово. нуль шістдесят шість. Що у вас там?
дев'ятсот п'ятдесят два сети замовили.
Так, це воно. Зараз.
Оплата пройшла, чек потрібен.
А, ні, дякую.
Смачного, гарного вечора.
Вам також. Не хочу хвалитися, але особливо для тих, хто за кордоном, і знаєте, скільки це коштує задоволення, і не так смачно, як вдома ці суші, хоч і не домашні, але тут ось у Горішніх Плавнях, саме в цьому місці Сакана суші мені дуже сподобалося ще літом, коли ми замовляли, і тепер я ось ще замовила. Коштувало мені це дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це називається сет тижня, а це сет вівторка. Я довго не думала, обираючи. Ось так, на трьох має вистачити нам сьогодні. Друзі, таким видався влог на сьогодні. Сподіваюсь, вам було хоч трошки цікаво, намагалася вас трошки розважити. Так, і як ви почули, ввечері теж трошки було повітряної тривоги, але місто живе своїм життям. Мені здається, ніхто особливо не зважає на це, але це не відміняє небезпеки і попередження про неї. Менше з тим, Буду сьогодні прощатися з вами. Вибачте, знову трошки затримала з відео, але ну що поробиш. Роблю своє найкраще, як то кажуть, намагаюся встигнути все. Ну, все як завжди. Дякую вам за прихильність, за те, що додивились до кінця. Вже поставили вподобайку, я сподіваюся, і не забули підписатись на канал. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Бувайте!